Ні, я не їхав.
На календарі 19 січня, а отже сьогодні третє і завершальне велике свято різдвяно-новорічного циклу, яке в народі має назву Йордан або Водохреще. Зараз ми знаходимося на березі річці Сула в селі Мгар. Тут уже з самого ранку зібралося сотні людей, аби освятити воду і скупатися.
Господу во власть моления нас грешных и помиловать нас, Господу помолимся, нас, Боже, Твоей благодатью.
Господи, помилуй. Господь просвещение мое, Спаситель мой, кого боюся. Братья, не хочу вас не видеть, яко отцы наши все под облаком быша. Господи, помилуй. Господи, помилуй.
Господи,
Господи, помилуй.
Воду сию,
И даждь ей благодать избавления, благословение Иордана, работать источницы, ты простерся небо, яко кожу.
Після недовгої відправи священик освячує воду в річці. Потім кожен бажаючий може зануритись з головою в ополонку, три рази хрестячись. А ті люди, які бояться заходити в крижану воду, можуть просто умити обличчя або руки освяченою водою. І це також наділить здоров'ям на весь прийдешній рік.
Відкривайте банки, бо йдуть. Відкривайте банки.
Перший раз купаюся, вода. Ну що, нормально. Спочатку холодно, а потім тепло.
Купаюся в житті втретє, це просто неперевершено. Раджу і вам.
Перший раз купаєтесь?
Ні, третій вже. Сильніші, кольки конкретні йдуть.
І що воно дає вам?
Що дає? Менше болію. <laughs> Адреналін, да.
Перший раз купалися?
Ні, третій вже.
Ну, як враження?
Як перший раз.
Ну, і що воно вам надає?
Ну не последній, каже, да? Чудово все. Все чудово.
Будете далі купатися?
Конечно.
За безпекою на березі спостерігають рятувальники, медики швидкої медичної допомоги та працівники поліції. Також кожен бажаючий може скуштувати чаю чи кави, поласувати шашликом, домашніми варениками або іншими смаколиками.
Чотири тарілочки. Приїхала, нас як налетіли, і я там ніде нічого не бачила.
Хочеш у камеру попасти, не нас фотографируйся.
Що там, готово наша, да? Ось тільки про це я скажу, де був.
Цей день видався ясним і холодним. У народі говорять, якщо на Водохреще день сонячний і холодний, то хліба будуть чистими, а літо посушливим. З вами були Тетяна Тарадник, Руслан Чернокульський, телевізійна служба новин «Об'єктив».